Мої, ну ви знаєте, що сьогодні у нас неділя, вівторок. Ми сьогодні вам показуємо абсолютно все, тому що цю ікру, яку ми взяли на пробу, ми її ще взяли, вона дійсно вкусна, дійсно смачна. Дівчатка, в першу чергу хочу її взяти прямо таку руками, не до мене. От прямо хочу таку, знаєте, її взяти, дивіться. Вона йде вся сухенька, отако, дивіться, беру, прямо перчатки я тільки оділа, щоб потім, дивіться, вона даже, дівчатка, вона даже мармеладна, от дивіться, вона суха-суха. Дивіться, на перчатки вона не держиться. 800 гривень за 100 грам, отака обалденна ікорочка. Це йде кита, дівчатка. Ми її фасуємо, таку, знаєте, по 100, по 200 грам, по полкіло і ложимо в холодильник. Ви ж бачили, що в нас її вже практично немає. Так, зараз я одіваю перчаточку. Ми робимо баночки по 100, по 200, по полкіло. Дивіться, отака баночка, Леся, я дивіться, покажу.
Дай мені кита.
Має 90 грам, я вже вам показувала. 206 гривень, ми ложимо її з ікрою. Зараз я вам 206, щоб ви бачили, баночка от має вес такий. Бачите, ось. Так, мої хороші, 90 грам. Значить так, є і горбуша, є кита. Вона йде мабуть, дійсно смачна. І вона саме головне суха. Це та, як, скільки там, Костік, зараз, скажи. 800? Так, пожалуйста, Костік. Так, і набираємо її. І як би я її тако не крутила, як би я її не калапуцила, вона в будь-якому випадку, подивіться, яка сухенька. Бачите, ми беремо по кайомочці, по відеречку, жидкості взагалі немає, дівчатки мої і мальчики. Ціна цієї ікри 800 гривень за 100 грам. Ми з вами її брали, це мармеладна, як Кості каже, шоколадна. Дивіться, от набираєш її, вона навіть не хоче відпадати від ложечки. Бачите, от вона. Баночка зараз оця должна бути 190 грам. Получається 90 грам баночка, ми ложимо 198 для того, що ви, ну, ми даємо пробувати. Ми завжди ложимо чуть-чуть більше, тому що це немаловажно. Ви розумієте? Ну, людина повинна брати, пробувати з тої баночки, яку вона хоче, тому що не один раз було таке, ми пробували вас з одної, а ви нам дали другу. Ні, другу ми вам не даємо, і тому я вам кажу, коли ви приходите і говорите, що ви 206 грам, бачите, ось ми ложимо чуть-чуть більше, ну як багато, раніше було таке. Приходите, от, ми пробували одну, ви дали нам другу. Дівчатка, ні. От яку ви пробуєте, таку ми вам і даємо. От лучше всього, коли ви приходите, говорите, мені треба там 200 грам, да? От з тої 200 грамової банки ми вам даємо і пробувати, тому що це немаловажно. Дивіться, 208-207 грам ми робимо баночки. От, баночка, от ще раз показую, мої хороші, баночка має 92 грами. Понімаєте, тому що це дуже важливо. І коли ви приходите, ви не стісняйтесь, що ікру не можна пробувати. Дівчатка, це не дешевий товар, ціна 700-800 гривень за 100 грам. Ми завжди даємо пробувати. У нас нема такого, що ми не даємо пробувати. Є кита, є горбуша. В будь-якому випадку ми її даємо пробувати. Дивіться, вона прямо не відстає від ложечки. Зараз. Так, Леся, йди до мене, ось. 208 грам люба баночка. Ще раз набираю. Ми в основному сама ходова баночка, це 100 грамова. Ми завжди тари заказуємо. Сьогодні ми взагалі заказали по 40 упаковок. Тому що 100, 200, полкіло. Хто бере полкіло, 200, ну сама ходова це 100 грамова баночка. Воно вроді кажеться, її тут мало. Ні, дівчатка, її тут дуже-дуже нормально. Її немало. Дивіться, хіба це мало? Це дуже немало. Потім, зараз ми це нафасуємо, потім розфасуємо її всю, тому що, ну ви знаєте, дівчатка, коли ми получаємо ікру, ми її обов'язково провіряємо. Ми беремо крутий кипяток.
І любе відро, даже ми, у нас поставщик один, але любе відро, яке ми не беремо, дівчатка мої, любе, ми його провіряємо на якість. Тому що, ви знаєте, це життя. Ну, клієнт, допустим, поставщик получив і нам дав. Він теж може бути, хоча у мене ніколи не було проблем з моїми поставщиками. Що з ікрою, що з рулетами, що з малосолкою, ну, малосолку ми самі робимо, з рибою я маю. І з сьомгою. Сьомгу, ви знаєте, теж, як говорять, що вона приходить кожен день, дівчатка, не приходить сьомга кожен день, це ви навіть ніколи не слухайте, вона приходить раз в неділю, і ми її беремо по 15 ящиків. Звісно, коли похолодає, ми її будемо брати по 20 ящиків, по 30. Ми ж і по 30, і по 40 беремо, тому що ви знаєте, що у нас сама вкусна малосольна рибка. Взагалі, я завжди говорю, дівчата, для того, щоб продавати свою вкусну продукцію, да? У кожної хазяйки своя продукція. От будете приходити і говорити, а там ікра така, а там рулет такий. Дівчатка, ще раз вам говорю, не треба ніколи нічого порівнювати, тому що у кожної хазяєчки свій покупатель, свій поставщик, у кожної хазяєчки своя рука, у кожної хазяєчки свій посол, у кожної хазяєчки все абсолютно своє. Ще раз вам напоминаю, мої рідні, що ми знаходимося в молочному корпусі на Привозі. Команда в нас одна, і така в нас маленька рукавичка теж одна. Ікру, допустим, коли ми получаємо, я завжди вам її показую. Для мене дуже важливо. По-перше, я вам її показую, ми її пробуємо. І дуже, знаєте, важливо, коли люди зі сторони приходять і її пробують. Ще раз кажу, коли ви приходите, не стісняйтеся пробувати, тому що це ікра. Но саме основне, ви говорите, я хочу 100 грам, дайте мені з неї попробувати. Тому що, дівчатка, щоб потім не було таке, ой, ми у вас взяли, ми у вас її взяли, а вона не така, як ви дали. Ні, мої хороші, дивіться, вона одне відро, ми її розфасовуємо, ложимо в холодильник, це дуже нема в холодильнику, ми за цим дуже слідимо. Замовлення, мої хороші, ви знаєте, що ми передавали, дівчатки, жалоб не було. Ви знаєте, говорили нам всі, що все дійшло. От ми передали в той день 11 передач, 12, да? Потім, що дівчинка одну замовила, дівчатки, все дійшло, жалоб і проблем не було. Дівчатки писали, дякуємо, навіть був заморожений льод, ще, понімаєте? Так що, мої хорошенькі, якщо ви хочете товар, ну я ще раз кажу, ми не передаємо. Ми будемо передавати тоді, коли воно вже похолодає. Це для нас дуже важливо. Ще раз вам кажу, для мене дуже важливо, що не то, що вам тільки продати товар. Для мене дуже важливо, щоб ви його отримали і вкусно поїли. Тому що це товар не дешевий, що краби, що ікра, колбаска. Та й взагалі, ви знаєте, яка різниця, скільки воно стоїть? Хай воно буде там стоїти навіть там кілограм картошки, да? Важливо те, щоб ви його взяли і поїли, понімаєте, а не принесли, воно запарилось і викинули. Так же, як і передаємо. Для мене дуже важливо. Дівчатки, я ж вам кажу, то говорять, що у нас сніг, у нас претензії. Для мене, я ж кажу, не то, що тяп-ляп продала і забула. Ні, мої хороші. Важливо те, щоб ви вкусно поїли. Так що напоминаю, замовлення 098 493 0776. Якщо ви берете під свою відповідальність, я передаю. А так ми будемо передавати їх.